Ну, сьогодні вночі, десь між 8 та 10 вечора, залетіло мені в хату кляте московське залізяччя. В той момент, коли я вийшов в коридор, в цей час в коридор залетів снаряд. От. І мене врятувало тільки то, що тут між двома дверима. І оце мене врятувало. Розірвало оцю дверку у сусіда. Снаряд, який розірвався на тому боці дому, от він пошкодив, вибив сусіду у двері. І потім був прильот вже сюди.
Будинок, де живе Сергій Євдачов, під російський обстріл потрапив 24 січня. Це історичне середмістя Херсона. Коли почув звуки перших вибухів, розповідає чоловік, вирішив вийти вимкнути освітлення у під'їздах.
Я находился вот здесь, вот в этом месте, а взрывная волна, она шла вот отсюда. Ну, как бы одна отсюда, одна отсюда. Вот типа такого вот. И оно как гэпнуло. Вот, меня побило, меня отвезли на скорой помощи в этот, посмотрели. Ну, контузия, сотрясение мозга.
Цей будинок розташований неподалік пологового. Туди російські військові вдарили близько 19:30, розказала тимчасово виконувачка обов'язків головного лікаря Оксана Томченко. Персонал встиг спуститись до сховища, травмованих немає.
Здесь находились палаты совместного пребывания матери и ребенка. Слава богу, без пациентов. Повреждение сплошная, вот эта вот дырка. На пятом этаже отделение патологии беременных, там тоже, слава богу, никого не было.
Як повідомила начальниця міського відділу освіти Наталя Журженко, минулої доби військові РФ поцілили також в заклад позашкільної навчальної роботи і дві школи. Серед них одна з найстаріших шкіл Херсона, де до повномасштабного вторгнення навчалось більше тисячі дітей.
Наразі він внаслідок ворожого обстрілу пошкоджений, має значні пошкодження даху, більше 100 вікон, двері. І наразі ми вживаємо всіх заходів для того, щоб усунути ці пошкодження, наскільки це можливо, але і це усунення пошкоджень ускладнюється тим, що обстріли продовжуються і, чесно кажучи, люди просто бояться туди їхати.
В іншій гімназії уламки снаряду пошкодили систему опалення і дах.
В 9 часов вечера мне позвонили охранники и сказали, что в школу прилет. Воронка посередине школы, я пособирала осколки, жменя. Разбито первый, второй этаж, окна повылетали, двери разбиты. Корпус Б, новый корпус Б очень сильно пострадал, очень жалко. Ходим и плачем, потому что новая столовая, новые окна, все новое для детей, все разбили, разорвали на куски.
Травмованих серед працівників гімназії немає, прокоментувала її директорка.
Пошкоджено обидва корпуси, дуже багато пошкоджень зазнали вікна, двері і система опалення. Наразі працюють працівники школи, прибирають наслідки, але наслідки так швидко ми не зможемо прибрати, так для цього потрібен час, тому будемо чекати.
Минулої доби внаслідок російських обстрілів одна людина загинула і шестеро травмованих, повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Обласна прокуратура розпочала досудове розслідування у кримінальних провадженнях за фактами порушення законів та звичаїв війни.
Увечері ворог здійснив обстріл історичної частини міста Херсона. Пошкоджено житлові будинки, навчальний заклад, пологовий будинок, поліклініку, автотранспорт, а також іноземне судно. За попередніми даними, ворожі війська завдавали ракетних ударів, обстрілювали населені пункти з артилерії, систем залпового вогню, мінометів та танків. Прокурори спільно зі слідчими поліції проводять необхідні слідчі дії.
За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, за минулу добу російські військові 52 рази обстріляли територію Херсонщини. Херсон – 12. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв. Суспільне новини. Херсон.